Товариство, добрий день! Сьогодні поговоримо про те, як вдівати шапочку для плавання, в якій послідовності. Вступом не затягуємо, підписуйтесь на канал і до суті відео. Як правильно вдівати шапочку? Все просто. Як виробник шапочки показує, так і вдівати. Там повинна бути інструкція. Я її і користуюсь. Засовуємо руки в шапочку, роздвигаємо її і потім спереду назад вдіваємо. Може вийти не з першого разу. Тож можете її зняти і знову потім вдіти. Я це роблю перед душем, тому що руки в шапочці починають ковзати, коли мокрі. Коли мокра голова і шапочка не чіпляється нормально. Тож для себе я обрав це робити перед душем. Є люди, котрі набирають в шапочку воду і вдівають її з водою. Миєтесь перед басейном, потім трохи менше половини шапочки набираєте води, завертаєте боки у шапочки і, нахилившись, вдіваєте. Мені такий спосіб не подобається. Є тактика вдівання так само після душу. Загнули боки у шапочки і натягуємо її на голову. Є просто спереду вділи і далі теж натягуємо. Є техніка, що позаду її починають вдівати, але всі вони можуть порвати вашу шапочку, бо з часом все одно силікон починає міняти свої властивості і чрезмірне його розтягування може привести до того, що він порветься. Але якщо у вас з собою декілька шапочок і байдуже порветься чи ні, то вдівайте, як бажаєте. Що перше вдівати – окуляри чи шапочку? Я не дуже люблю перетягувати лямки окулярів, тому якщо я не стартую з тумби, можу вдіти спочатку шапочку, потім окуляри. Якщо треба стартувати з тумби, то краще спочатку окуляри, а потім шапочку. Воно вам дасть додаткову фіксацію та лямки не будуть перекручуватись на голові. Ще помітив, якщо плавати з трубкою, то краще окуляри під шапочку, щоб в резинках не плутатись. Із мінусів вдівання окулярів під шапочку – це те, що вам треба виходити з душа вже в одягнутих окулярах. Якщо у вас окуляри типу Арена Кобра з бічними дугами, то воно підіймає шапочку, коли ви їх переносите на лоб. Після того, як вділи і перенесли на лоб окуляри, такі як Speedsocket чи Stealth X, резинки можуть потягнутись і зафіксуватись, так що потім погано почнуть тримати окуляри і будуть протікання. Але якщо ви резинки затягуєте сильно, то такого не станеться, вони все одно стануть на місце.
У всьому іншому тільки плюси. Тож спробуйте самі, як буде комфортніше, чи носіть їх і так, і так під потреби, бо з трубкою комфортніше під шапочкою. А коли багато є вправ на ногах, то я бачив, що люди їх знімають зовсім і лишають на бортику. Але я б таке не рекомендував робити, бо тоді є шанс попадання води в очі, а хлорко погано впливає на зір. Я обрав варіант під шапочкою, але і над теж плаваю іноді. Сподіваюсь, відео було для вас корисним, а головне, пам'ятайте, що спортсмен – це людина, котра займається спортом. Гарного дня!